Відкритий мікрофон.
Якби ти була фарбами, яким би ти була кольором?
Бірюзовий.
Чому?
Тому що він мені напоминає море, а я люблю море.
Добре. Що буде, якщо ти змішаєш усі кольори разом?
Буде радужний колір.
А може, сіро-буро-малиновий?
Нет.
Як виглядає художник, якщо він собі випустив фарбу на штани?
Злой.
Штани, давай, дай побачимо. Де твої штани? Де новенькі штани?
Пока! Якби ти була фарбою, яким би ти була кольором?
Білим. Тому, Тому що якщо смішати білий з жовтим, получиться світло-жовтий, він буде напоминати щасливе яскраве сонце.
Чому? Якби ти була фарбою, яким би ти була кольором?
Фіолетовим.
Чому?
Просто я люблю фиолетовый цвет.
Чи може картина засміятися, якщо її залоскотати?
Тільки коли ти її закончив.
Що? Пока! Якби фарби вміли говорити, що б червона фарба сказала синій?
Чого ти така сумна?
Як виглядає портрет сніговика влітку?
Він розтанутий влітку.
Якого кольору звук буль-буль?
Синього.
Що малює художник, коли кіт сидить на палітрі?
Він малює кота.
Чи можна намалювати картину пензликом, якщо пензлик пішов у відпустку?
Ну, ні. Але можна руками.
Що сказав цей малюнок, що він міг голови?
Він сказав, що він хоче поїсти жолудя.
А где?
Яким супергероєм ти себе намалюєш? Який ти супергерой?
Чарівницею.
І яка в тебе суперсила?
Магія.
І що ти вмієш? І магію, що ти вмієш?
Колдувати.
Колдувати всі ж бажання. Що буде, якщо твоя картина оживе і піде гуляти?
Я малюю їжака, тож він піде гуляти в ліс. Що б сказав твій малюнок, якщо б він мог говорити?
Привет, привет. Що б сказав фломастер, якщо б його забили на цей рік в пеналі?
Наприклад, кликав допомогу. Допоможіть, будь ласка. Як виглядає картина, яку намалював єдинорог в темряві?
Ну, мог единорога намалювати. Или себя мог намалювати.
В темряві? А якими кольорами?
Ну, які там розовеньким і <laughs> білим.
Що б ти побажала художникам до їх свята?
Я би побажала їм, щоб у них були перші місця, я би побажала їм, щоб у них були гарні роботи і щоб вони були найкращі художники в світі заради Наталії Іванівні. Наталія Іванівна найкраща вчителька.
Що б ви побажали вашим учням у День художника?
Я люблю дуже своїх учнів, моїх маленьких художників, і я бажаю, щоб вони в цей день кожен отримав по шоколадці. Ви згодні?
Так.
Вітаємо з Днем художника!